Друзі, хочу вам показати, які знижки на взуття є саме зараз після Різдва. Дивимось, чоловіче, жіноче, а також які ціни. Ціни мінус п'ятдесят відсотків. Саме тому, хто чекав, той дочекався. Дивіться ціни, а також якість. Дуже гарна, шкіряні, з утеплювачем або на осінь сто дев'ять п'ятдесят дев'ять. І досить таки багато розмірів. На всі, що є, всі знижки.
Joo, hyvin toimii. Minä annan.